Всім доброго дня, компанія Tetris Pack. Це відповідь на коментар. Нам написали, що саме якісний скотч це йде білий. Оце дуже велика помилка, коли по кольорам ви вибираєте якість скотча. Тому що що тут, а що тут йде поліпропиленова плівка і клей акрил. Якість скотча ви можете определяти тільки по мікронності. Є 36, 37, яку дуже часто продають на ринку, а пишуть 40. І тому більше всього, що ви могли раніше брати 36 мікронність, і за цього він був неякісний. Ось вам 40 мікронність, 40 мікронність. Просто це з предыдущої партії була біла, ну, біла сама плівка поліпропиленова. Зараз вона йде жовта, але клей акриловий, він йде ідентичний. Ну, якість одинакова. Буває навіть зелений. Ну, от навіть вам протестимо. Тут, кстати, 300 з реальним намотом. Тут 36 рулонів. Вага цієї коробки йде ну, практично 20 кілограмів. Ну, зараз такий тест невеликий. Ось беремо це ось з білої, да, піднімаємо. Тяжелий. Так, і беремо зараз з той же сировини з нової. Якість скотча ви можете определити тільки по мікронності. Будь ласка. Що то, що то. Так що определяйте якість именно по мікронності. Наш скотч іде завжди 40 мікрон. Сама топова якість. Дуже сильно клеїться, не рветься. Так що замовляйте. Ціна, кстати, такого рулона з реальними 300 метрів 59 гривень. Доставка від одного ящика йде безкоштовно. Всім гарного дня.